Взагалі привезли 60 наборів. Зараз ми все вивеземо. Але дві волонтерські організації їх збирали. В одному є крупи, а в іншому немає крупи. Крім того, в одні руки ми даємо хто? Три типи наборів. Це один набор їжа, другий гігієна, а третій змішаний і гігієна, і їжа, бо не влізло в ці пакетики.
А що треба?
Оце в одні руки йде їжа, їжа і гігієна. Ну,
Три пакета.
Три пакети, да. А вони всі різні. І в деяких пакетах десь в половині, в одному з пакетів з їжами немає круп, там дві каші чи що. То дивіться, як ми це зробимо? Ми можемо зробити наступним. Ті люди, які не отримали крупу, ви їх внесіть в окремі списки. Ми загрузимо окрему крупу і наступний раз їм, коли привеземо, вам надамо ще їм додатково крупу. Можете це організувати?